Трой сьогоднішньої нашої програми займається дорогами і, звичайно, бореться з дурнями. Добрий день. А робить він це у цьому кабінеті? Добрий вечір. Добрий. Андрій Миколаївич, я йшла до вас і вже на підходах зрозуміла, що цей кабінет для вас як випробування. Так і я. До таких хоромів ви не звикли принаймні на роботі. Не знаю, як у вас вдома. Ні. А що було до цього на роботі? Які були? А, звичайно, це була обстановка open space. Але випробування не тільки тому, що кабінет, а тому, що, як мені здається, для людини бізнесу стати державним чиновником це розрив шаблону. Ні? Ну, спочатку було, зараз потрошку звикаю. І що було саме: який був удар, скажімо так, нижче пояса на цій посаді? А, нижче пояса, удар в бізнесі, коли ставиш завдання. Є два варіанти. Або виконують і пройдуть, скажуть, що виконано, або а, не виконують, і тоді розбираєшся, чому не виконано, або є об'єктивні суб'єктивні причини. А, в бюрократії а, перше, можуть просто не виконати, забути, чи о, ми думали нетерміново. Або бувають такі ситуації, кажуть, що виконано, а виявляється, ну це не факт. Нервувати тут не потрібно, просто у бюрократії свій ритм життя. Багатьох звільнили, і, чесно кажучи, поки що звільнив тільки одну людину, але є величезний список. Ні, великий відтік натуральний іде з міністерства. А справа в тому, що обрубалися потоки, і тут багатьом людям. Ну сенсу немає більш знаходитися, тому люди просто самі встають і йдуть. По потокі, а ви вільні самі набирати собі людей, таких як ви хочете. Вам ні з ким не треба погоджувати посаду заступників, скажімо так. Тому на ну, тому, що в нас вже були такі чим скандали а, щодо ну, цього. Дивіться, я а, коли відбираю людей. Я роблю такий аналіз 360 градусів. Я спілкуюся з іншими, тобто я там бачу, що там у мені у мене є позиції. Я там кидаю кліч. Там люди мені треба там на таку-то позаду така та людина. На мене не тиснуть, але я все одно обговорюю для того, щоб в штангу не дати. Оцю всю красоту побудував Кірпа. До речі, його в Україні і в Києві поважають. І є багато там, будівель, міст, там, ну, все, все, що він будував. З того часу тут все-таки законсервовано зберігається, так? Так. І оці картини прекрасні, вони, до речі, на балансі міністерства? Чи вони а, як вони дорогі. знаходяться? Вони на балансі залізної дороги. Купувала залізна дорога, і тут вони просто розміщені, як. Прекрасно. Ну, давайте вашим глядачам покажемо ближче цю красу. Знаєте ви, до речі, хто автори і скільки коштують ці всі а, я шедеври? Я не знаю, хто авто автори. Я знаю, що, наприклад, ось цей шедевр, той, який напроти... відбувався в районі 2005 mm -hmm. року, угу. коштував десь там, 250 тисяч гривень, 260. Щоб 2005 рік, 2005 так? 2005 рік. Тоді курс там 4,5 був, щось там, ну, це десь там висить тут десь 60 тисяч доларів. Мабуть, Ні, ось це ця картина десь 60. Ця картина трошки дешевше, там 30-35 тисяч доларів. Угу. Тебе бачу, калькулятор лежить, так. щось рахуєте, що так. рахуєте? На залізній дорозі ми плануємо велику програму по оновленню рухомого складу. Сьогодні приходили до мене люди фінансисти, які пропонують фінансування. Це буде державна програма фінансування. А, так, це державна програма буде, і на сьогодні е, лише десь третина вагонів грузових вагонів є у приватній власності. Все інше це державна власність. Третина фактично, коли в країні в іпотетичній країні не в Україні починається революція або війна, то найперше на що звертають увагу, це залізниці, залізниця, вокзали. Пошта це було колись, так а зараз до цього ще треба додати повітряний простір і річковий і морський. Фактично, ви ну все дуже від дуже відповідальна людина. все у вас так. які до вас вимоги? Ну абсолютно такі ж, як і до інших міністрів. Я думаю, що мають бути посильніші у зв'язку з тим, що в країні непроста напружена ситуація на на ну, сході насправді більшість вимог я сам до себе ставлю. Мені потрібно, щоб по-перше, люди працювали, щоб підприємства працювали, щоб залізна дорога їздила, не зупинялась, щоб кораблі ходили, щоб літаки літали, щоб наші автомобілі їздили по більш-менш нормальним дорогам. У нас за ці декілька місяців, що я тут працюю, практично немає заборгованості по зарплатах. Всі проекти, які у мене є, вони довгострокові. П'ятирічна програма оновлення залізної дороги. Для того, щоб купити один локомотив, от перший, якщо я сьогодні скажу, ми купуємо, він прийде десь через півтора роки. Ті програми, які ми зараз запускаємо, це будуть програми, які будуть мати там, через півроку, через рік, через два роки і так далі. І так далі. Ви знаєте, міністри зазвичай у нас так довго не працюють, аж цілих п'ять років. Підемо до вашого робочого так, столу, ну, там, ідея, там сядемо, ідея, поговоримо. Дивіться, ідея в тому, щоб траєкторію запустити. Угу. Я розумію, що міністри змінюються, да. а, важливо, а програма важливо, лишається. Ви хочете важливо, сказати? важливо, щоб програма залишалася і в. Важливо, щоб наступні люди, які прийдуть, вони йшли в цій траєкторії. Тому що ну, у нас буде проблема, якщо ми не будемо йти. Там у мене, наприклад, 95% найстрашніша для мене там, цифра: 95% плюс-мінус зношення основних фондів на залізниці. 95% місцевих доріг зношення. зношені. Потреба в фінансуванні на сьогодні десь на 95% не відповідає тому, що треба. У мене є ще Укрпошта. Там що з 95%? Ми щось пов'язані? 95% немає, але там є. Інша ситуація, Укрпошта на сьогодні технологічно знаходиться приблизно там в 85-му році. Коли там Амазон в Америці вже дронами скоро буде доставляти там продукцію, у нас, у нас рівень пенетрації рівень, рівень інтернету, там щось 15%, касових апаратів у нас там щось 20%. Ну, Ну, ну тобто ми живемо ще. В тому в тому столітті. столітті, і в іншій країні укрпошту потрібно корпоратизувати. Що це мається на увазі? Як і укрзалізницю, ми зараз корпоратизацію uh -huh. займаємось. Централізація управління це означає, що е, ці структури стануть напівдержавними, чи ними не ні, можна ні. прощатися державі. Ні. «Укрзалізниця» Залізниця ніяким чином взагалі там не буде приватизуватися. Це буде державна компанія. Вас захоплюють ці всі процеси реформу в таких ну, в таких непідйомних галузях, скажімо. Чи ви вже стомилися від того, що, що це бюрократичні структури? Це захоплює однозначно. А однозначно бачу, що можу зробити з командою багато речей. Ну тобто там голові клепки вистачає, і досвіду вистачає. Мене Стомлює а, якась там політична гра, коли потрібно відволікати там час і там психологічні ресурси на те, щоб доказувати, кому що я там не пінгвін. Я буду роздивлятися ці пери на столі, тут нічого секретного немає? Ні, ні, тут нічого секретного немає. І буду заодно вам розказувати, я про вас прочитала, експерти кажуть, ну, коли вас призначали, всі казали, що от немає досвіду у людини працювати а. у державній структурі. А дехто вам закидав те, що ви працювали в компанії Єремєєва і були директором групи Континіум. Так. Так? так, хто ж нам зараз поставляє пальне на Укрзалізницю? Ви не повірите. Останні люди, які провели в найпрозорішій взагалі манер, які тільки могли і зробити Вог? виграв Вог. Чотири учасники. І ринковий індикатив 25. Там були пропозиції від 23 950 до 27 з чимось. Виграє Вог. Ну, і як людям довести, що ви не лобіюєте інтереси а... Єріма? Як? Ну, по-перше, людина-закупщик, людина, яка раніше закупками в ОБСЄ займалася. Це одна з небагатьох людей взагалі у східній Європі, яка пройшла спеціальні там, тренінги в ОБСЄ і так далі. Справа в тому, що тендери довго тривали. Ми спеціально на декілька лотів розбили. Якщо ціна піде вгору, ну прекрасно, «Укрзалізниця» є дешевше купує, ніж ринок. Ну супер. Якщо ціна різко йде вниз, угу. то щоб там великий об'єм одразу не закуповувати, ми один лот би використали, а інші відмінили, провели б новий тендер. Оцю папочку я схопила. Це що звернення до міністра? Я так дивлюся, для що тут написано для. Подальшої роботи, це вже ви розписалися, так? Це не я розписався, це заходять такі папочки з документами, угу. де вказано, хто проглядав ці документи до так. мене. Я чітко з цієї сторони розумію, хто опрацьовував документи, хто проглядав. І мені пишуть, навіщо це треба робити з кошторису. Це кошторис йде угу. наказ, і я підписую. У вас дуже педантичний робочий стіл. Все розкладено по полочках, не дивлячись на те, що вечір уже зараз. Ми поговорили про проблеми в Укрзалізниці, mm -hmm. так? А Укравтодор, Розкажіть мені, що з українськими дорогами? Центральні республіканські артерії більш-менше в нормальному стані. Дороги місцевого значення ну катастрофа просто катастрофа, а катастрофа з декількох причин. Недоінвестування старі технології. І використання доріг автотранспортом з вагою недопустимою для цих доріг. Для цих доріг. А корупція, розкрадання? А, не я називаю це недоінвестування. Ви дуже м'яко це називаєте, тому що знаєте, у журналістів є такий жарт. Де найкраще тирити гроші? В дорогах. Угу. Ну там Київ, Одеса три сантиметри зменшили трасу. Та. І в когось ну, палац. По-перше, з автодором закінчуємо план. Де що буде інвестуватись, проговорюємо з транспортним комітетом депутатським. Депутатів-мажоритарників попросив уже, коли публічним зробимо цей план, куди які гроші підуть, щоб депутати мажоритарники на місцях створили громадські ради, щоб були волонтери, громадськість, знаючи, де, коли, яку дорогу будуть робити, ямку там засипати. Це волонтери будуть стояти і дивитися, так. чи правильно засипають ямку. Правильно, і чи взагалі Цікає. засипають я прочитала, що ви впроваджуєте ідею платних доріг для України так. як засобу інвестування знову ж таки в дороги, так якщо не буде концесійних і платних доріг, у нас не буде доріг для того, щоб в Польщі зробити нормальну дорожню інфраструктуру, євросоюз кожен рік вкладав мільярди євро. кажуть, що один кілометр дороги стоїть один мільйон доларів приблизно. Це правильно ну, ну, хорошої дороги хорошої дороги плюс-мінус. Приватний інвестор готовий йти будувати Готові. дороги? Готові. І вони будуть контролювати якість цих доріг, так. як правило. Так, Боже, яка у вас прекрасна футболка? Вона тут заховалася на зеленому кріслі. Це подарунок, так? Да? так. Це до Шевченківських днів від Кірілленка, подарунок, так. У вас є якась тут система? Є. – Скажімо, по праву руку у нас. Є. Тут це важливі документи. Тут важливі презентації. Там це на наразі для мене найважливіший документ. Це позиція іспанської сторони з приводу договору про відкрите небо. Для того щоб підписати нам договір про відкрите небо, треба щоб британці і іспанці домовилися, домовилися про Гібралтар. Що для нас дає договір про угоди там чи домовленість про відкрите небо значно менші бар'єри для зальоту до нас? І відльоту наших авіакомпаній до учасників договору. Тобто у нас небо стане більш конкурентне. Якщо більш конкурентне, в теорії це означає, що для споживачів менше вартість квитків. Якщо ми вже перейшли до теми повітряного простору, uh -huh. так да е, які тут напрямки? Я прочитала, що ви е, лобіюєте існування в Україні там головного перевізника. Мау так боже Ні? Ні. Я, я не лобію. Є базовий аеропорт. Це Бориспіль. Є базовий перевізник. Ну, у нас це МАУ. Буде якась інша компанія, ну, буде базовим перевізником інша компанія. Зараз а, до, до бренду МАУ ніяким чином взагалі не торкаємось. Просто є базовий перевізник. А базовий перевізник робить більше половини обороту аеропорту Бориспіль. Як мені і аеропорту Бориспіль відноситися до того, хто робить більше половини? З повагою. З повагою. Це не означає, що я лобіюю, це не означає, що ми не лаємось, але е, нор, нор, стандарт це з повагою. Якщо ви поїдете в Європу, і там десь в Німеччині скажете Люфтганза, угу. там Ва, кожен Люфтганзе. чиновник встане і скаже, да, Люфтганза. В шафі показуєте, що у вас заховано. Якось так оцілити ця позолота. Довго в ній знаходитись не можна, вона гнітить. Я знаю. Це цікаве? Коаліційна угода, це біблія, по якій працює нинішній кабінет міністрів. Так. Тут… Без подарунків вже ж нікуди. при вашій роботі. Єдине, тут одна моя книжка, це Куніна, друга частина російська. Історія російського государства. Геніальна людина, геніальна книжка. Як історик, кажу, що просто генія. 100 балів до карми. зрозуміло. Це друга частина. Це страховка. Він застрахований це так, марки це, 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 а, це, марки, Карпошта, да пам'яті героїв Небесної Сотні випустила таку серію. Знаєте, я коли спілкуюся з людьми, які працювали в бізнесі і потім прийшли на державну структуру. Мені хочеться запитати, а є у вас план на найближчі два роки, скажімо, у вашій кар'єрі? У вас є план? А, ви знаєте, враховуючи, що доля міністра дуже короткострокова, я вам так скажу: а, я працюю як нібито, сьогодні, сьогодні останній, останній день, день тому все те, що роблю, воно у пришвидшеному темпі просто йде. А ті процеси, які запускаємо, це а, щоб той, хто прийде наступний, взяв ок, там, в О, так ванну, класно сів, продумали, да, да? в, теплу ванну сів, да, да? в теплу і... А так ви речі? задоволені тим, яка зарплата у міністра? Очевидно, ви ж отримували більше у Юрі Мінєва. Я а? не чи, задоволений. чи в Dragon Capital? Я не задоволений. Не задоволений? Ні, ну, трошки більше 6 тисяч гривень 6 тисяч на місяць. Гривень. Без доплати? Міністри немає, які доплати. Як ви виживаєте за ці гроші? Ні, ну у мене трошки жаркує. Я можу собі дозволити угу. а, там а, виживати. І мені жалко, а, чесно кажу, людей, які приходять, тому що я їм постійно кажу, от буде створений фонд, от буде фонд, буде фонди. Поки що фонду немає, і тому а, деякі люди, ну я так відчуваю, на жаль, чи ну можуть якийсь час сказати окей, ми там. Країні там подарували три-чотири місці, там п'ять місяців. А потім І, там, підемо буде, назад, заробимо гроші. Буде, так? буде а, ротація, якщо тільки не буде фонду або якихось змін. Так не повинно бути. У мене ну, я руках... до речі прочитала. У вас не дуже розкішна декларація про доходи і ну там квартира 100 чимось метрів у Києві, Мерседес, і, і Peugeot 206. Так. Я Дуже здивувалася. і шість масса моєї мами. Моя мама. Ага. Тобто, ну розгулятися не дуже є у мене було трошки більше там всього, але у мене донька потребує значного лікування. І тому там все, що там було, коли вона народилась, там воно все Ясно. пішов у мене. Такі сімейні знає. справи. Да. А годинник дорогий у вас? А, він коштував десь еквівалент, напевно, п'яти тисяч доларів. Тормально. Одягайте, можна таке носити міністрові, можна... да? який колись працював в бізнесі. Так тут карта України. Це карта Ні, Це карта залізниця, Донецька залізниця. І що там з інфраструктурою? Не тільки залізничною, а взагалі? Ну, Значне руйнування. Там е, по коліях менше, угу. там вантажні потяги можуть, можуть їздити, а мостові переходи, там взагалі катастрофа. А чому так? Тому що цей військовий процес не керований з боку нашого ворога. Ну, Якщо, ну, принаймні, скажімо, Росія хоче володіти цими територіями, розумно було б зберегти інфраструктуру. Ви, от... Відповідь майже на моє запитання. Тобто, у мене запитання: люди, які приходять і хочуть зберегти, вони Не будуть руйнувати Не спеціально будуть. руйнувати інфраструктуру. Ні, ви вже підійшли до, хоча б наблизилися до процесу оцінки, в яку суму Україні може вилитися відновлення? Це Однозначно більше мільярда доларів. Приходили до вас з чемоданами, з грошима, тільки вас призначили. Ну, тобто, по інерції люди а, там взятки приносили? А, з чемоданами там, не, ну, фізично не приходили, а з приходили, не там, приходили з пропозиціями підмігівалі то п'яте-десяте, але у мене дуже добре розвинена російська мова. І зараз ну там інформація така пішла, що там не треба, він ненормальний, з ним не треба спілкуватися. Треба... Бо почуєте ненормативну російську да. мову. Да. Ну що, за ці от розкішні двері зайдемо. Моє улюблене місце у всіх кабінетах. Сейф. Ну відкривайте вже, покажемо. Як ви сказали, що гроші не заносять, там треба ж перевірити. Mm. Там якийсь сиротливий ключик лежить у вас, і там так само. А для немає. чого сейфи в міністерських кабінетах Поясніть, Будь ласка, є якась логіка цього процесу? Ні, немає. Ну може, якісь цінні документи тут. Ні, немає. Зберігати. Справа секретні. в тому, що секретні документи я не маю права зберігати. Є спеціальна с... кімната для секретних документів. Є ага. спеціальна людина, яка відповідає. Отут. за… Тобто так, є людина, яка йде туди, бере секретний документ, приносить до і Стоїть наді мною, я подивився, закрив і все, її відніс назад. А оця кімната у вас для чого? Для відпочинку, для переговорів? Ви тут ви, нею користуєтеся? Так, цією кімнатою я користуюсь час від Рідно, часу. Відео. Я проводжу зустрічі тут. А за тими? Столова. Ну, показуйте. Я вам повинна сказати, що столова у вас як не для однієї людини, а для, для п'ятьох, як мінімум. Ну, у мене. А, П'ять займів. Тут, до речі, зараз мій обід стоїть, який, який я ще не з'їв. Це так. вже вечеря почалася. Ну, ви ще Буде вечеря. Так. А там що? Там я не знаю. Там курочка. Ну Що? Я так розумію, що обід уже охолов. Ну, трошки. Я, я, я вам дякую, що ви відмовилися від обіду заради нас. Це дуже просто дякую я розчула на спасибі так. вам за цікаву розмову.